У Житомирі відбулося вручення грошових сертифікатів спортсменам міста, переможцям і призерам міжнародних змагань з вільної боротьби комбат дзюдзюцу, самбо, гирьового спорту та кіокушинкай карате, а також їх тренерам. Зокрема, грошову винагороду отримала чемпіонка Європи з вільної боротьби серед жінок Ірина Бондар. Чемпіонат відбувся у місті Братислава, Словацька Республіка. У фінальній сутичці за першість Ірина здолала спортсменку із Швеції.
Це мій перший дебютний чемпіонат Європи, і я виграла золоту медаль. Я, звісно, щаслива, що я могла так. На цьому чемпіонаті Європи були сильні дівчата, які на, були на Олімпіаді, які здобули призові місця на чемпіонатах світу серед дорослих. Я боролася з дівчатами, які на Олімпіаді були. В фіналі я зустрілася з представницею Швеції Йоханна Лінборг. Їй двадцять сім років, мені двадцять один. Я налаштовувалася на цю сутичку, ну, на, я налаштована була, я хотіла золото, я здобула. Я зробила свій коронний бросок і виграла.
Друге місце до Житомира привіз Антон Єзерський. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року спортсмен у складі збірної України брав участь на чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате, який проводився у місті Клайпеда, що у Литві.
Отримавши путівку на Європу, я зрозумів, що от треба братися за цей шанс. Тобто підготовка була кожен день, тільки один вихідний на тиждень, шість тренува-, шість тренувань на тиждень по дві-три години. І приїхавши, на... саме головне для мене це була мотивація. Мотивація як була психологічна, так була і фізична. Мене дуже багато підтримували як друзі, так і родина, так і дівчина. Е, якось хотілося вже принести ту довгоочікувану медаль моєму тренеру, бо у нас давно вже не було призерів з Європи. А ось тепер я став призером і мені якось неспокійніше на душі. На цьому не зупинається тренування, у нас скоро відбір знову на чемпіонат Європи, але вже по дорослим. І ось зараз триває підготовка. В фіналі я бився з українцем Олегом Крамаренком, моїм другом. Поєдинок був доволі такий довготривалий, але Олег дуже розумний боєць, він піймав мене на помилці. Але так, то ми з ним дуже класно спілкуємося в житті, коли бачимося. Він дуже топовий спортсмен. Для мене це була велика честь з ним битися.
Спортсмен зізнається, що не очікував отримати грошову винагороду.
Це, напевно, найбільша грошова винагорода, яку я отримував за свою кар'єру, за своїх тринадцять років карате. Тому приємно, буде куди їх витратити. Як мінімум на поїздку в Карпати.
Начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук розповіла, що нагородження спортсменів грошовими винагородами відбувається залежно від результатів змагань.
Зараз активно проходять чемпіонати Європи по світу з різних видів спорту. Ми вже маємо і бачимо, що скоро ми знову будемо зустрічатися, тому що дуже гарні результати привезли спортсмени з Е, Пара армреслінгу, з спортсмени з інвалідністю, крім того, з п'ятиборства. Тому по мірі е, отримання нагород ми збираємо такі зустрічі і відзначаємо спортсменів е, винагородами.
Загальна сума винагород для спортсменів та тренерів сягає двісті двадцять тисяч гривень.